У здоровому тілі здоровий дух. дванадцятого жовтня в Бориспільському ліцеї «Перспектива» імені Володимира Мономаха відбувся міський етап Всеукраїнського фізкультурно-патріотичного фестивалю «Козацький гарт».
Ну, взагалі спортивні, патріотичні заходи вже ми скучили за ними, тому що в минулому році була така перерва, оцей період е, тяжких обстрілів був нашої території України. І ми переживали, що чи вдасться, чи не вдасться, але діти скучили за такими змаганнями, за рухом, за активністю. Тому ми, от, тому і потрібно, щоб була, ну, по-перше, фізична підготовка, по-друге, вміння спілкуватися. Ви ж бачите, яка атмосфера на сьогодні.
Так, це у нас у рамках всеукраїнського фестивалю «Козацький гарт». Переможець потім буде приймати участь в обласних змаганнях, і якщо хто вже виграє обласні, бо маємо надію, що це якась команда Бориспільського О Т Г, і поїдемо на, вже на чемпіонат України.
Кожна команда мала пройти випробування за власною наданою схемою – чотири естафети та один інтелектуальний конкурс під назвою «Історія козацтва».
Мені найбільше сподобалася смуга перешкод, тому що я її найкраще пройшла з усього іншого. Тому що сьогодні якось не мій день, в мене інші станції не дуже добре виходять, але завдяки тому, що в мене є команда, вони мені допомагають і підтримують, і я не засмучуюсь.
Найбільше мені сподобався конкурс кидання мішечків, тому що, на мою думку, ми там зайняли най- найбільшу кількість балів – сто сорок.
Найскладніше, мабуть, футбоулінг, тому що е, начебто хлопці, які футболісти, вони попадали в ціль, але збивали лише один, бо сила була велика удару.
Організувала «Козацький гарт» управління освіти і науки. Заступниця директорки з навчально-виховної роботи ліцею «Перспектива» вважає, що такі заходи необхідні.
Такі заходи у нас проводяться на рівні закладу весь час постійно. У нас он буквально тижня-два назад відбулися День здоров'я. Дуже потужно, коли одночасно у нас було двадцять сім команд задіяно, було набагато більше дітей. Тобто це дітям подобається і це дійсно корисно не тільки для здоров'я, а взагалі для всього організму в цілому.
Участь в козацькому гарті взяли команди з усіх п'ятнадцяти ліцеїв Бориспільської міської територіальної громади. В кожній команді по дванадцять учнів. Загалом до ліцею «Перспектива» приїхало сто вісімдесят учасників. На кожній станції нагороджували команди, які найкраще впоралися із конкретним завданням. Переможцем усіх випробувань стала команда ліцею «Патріот». Тож вони тепер будуть готуватися представляти Бориспільську громаду на обласному етапі. Анна Міщенко, Даниїл Деркач. Новини Т Р С Бориспіль.